Податкова в Польщі продає конфісковані автомобілі за півціни. Е, Якщо хтось з вас зацікавлений у придбанні, наприклад, автомобіля, котрий коштує половину дешевше ринкової ціни, то варто вам е, слідкувати за сторінками податкових у Польщі в різних містах. Вони продаються в різних містах. Я кілька варіантів знайшов, зараз вам покажу коротенько. Е, це все відбувається в основному у формі аукціону. Але є також такі е, якби, машини, котрі продаються від руки. Там нема аукціону, є ціна. Хто перший приїде, е, той забере. Якщо буде більше учасників, які хочуть, ну то там буде, як би це сказати, не голосування, якось там будуть вибирати, не знаю. Так ось, зараз вам покажу кілька варіантів, котрі я знайшов. Це просто для прикладу, щоб ви розуміли. Перший, дивіться, Opel Vivaro дві тисячі восьмого року, ринкова ціна шістнадцять тисяч, продається за вісім. Але це аукціон, тобто тут ціна може бути чуть вища, якщо будуть, будуть торгуватися люди. Другий варіант, Citroen Jumpy, теж дві тисячі восьмий рік, ринкова ціна вісімнадцять тисяч злотих, продають за дев'ять. Також аукціон. І третій, це вже тут, тут нема аукціону, Ford Mondeo дві тисячі десятого року, ринкова ціна вісімнадцять тисяч злотих, продають за сім з половиною. Оцю, наприклад, цього Ford Mondeo першого числа, тобто в понеділок, хто приїде, забере за сім з половиною, той забере. Мінуса. Тут ти собі цього автомобіля так не перевіриш, так як приїдеш купувати у когось там з подвір'я чи де. Не заведеш, не покрутиш. Там можна прийти подивитись, звичайно, є дні, є години, але повернути не зможеш. Тобто, ну тут можна купити, звичайно, і повний мотлох. Але і так машини продаються за півціни. Так що, кому цікаво, слідкуйте за е, сайтами податкових у Польщі. З дві тисячі двадцять четвертого року взагалі почали конфісковувати машини у тих, хто їде п'яним, у нетверезому стані. Таких машин вже конфіскували за півтора року більше, ніж десять тисяч, мені здається. І ці всі машини продає податкова. В основному за півціни. Так, є машини, де е, чуть дорожче їх продають не за півціни, а за сімдесят п'ять відсотків вартості. Але дуже багато є за півціни, навіть ще дешевше. Так як цей Ford Mondeo, він ще дешевше. Кому цікаво, підпишіться, поділіться цим відео. Якщо хтось захоче допомогти знайти, де, де, де таку якусь машину, пишіть, допоможу, підскажу.